У німців вже було радіо, а вони, коли тікали, то покинули. І на стовпі, на загальному дворі, почепили це радіо. І ото ми зразу почули День перемоги. Які були всі раді, всі кричали і плакали, і тужили, тому що половина села було вибито, всіх молодіжі не було нікого. Слухали інформбюро, як передавали, що освободили, вже буде перемога, вже все, не бійтесь нічого. А музика була, і музика, і танці, і пісні, що та тільки не було. Потім у колгоспі наварили у котлах капусти, ну, як у колгоспі, знаєте, капусти, столи поробили коло того стовпа, і ото там обідали. Люди усі були такі були раді. Сміялися, були раді, що кінець війни.